Перед вами рідкісний бронзовий сестерцій імператора Коммода, карбований у Римі у 192 році нашої ери, в останній рік його правління та життя. На публічних торгах монет даного різновиду було продано лише декілька десятків за весь час, ціни на які коливаються від декількох сотень до тисяч доларів. А минулого року чудовий екземпляр у стані Extremely Fine був проданий на аукціоні Numismatica Ars Classica за фантастичні 15 тисяч швейцарських франків. На аверсі зображено портрет Коммода з лавровим вінком, навколо якого розміщена легенда: Луцій Елій Аурелій Коммод Август Пій Фелікс. На реверсі фігура Коммода в класичному образі Геркулеса, оголеного, з левовою шкірою, перекинутою через руку, з палицею в лівій руці. Праву руку він покладає на встановлений трофей. Напис «Геркулі Романо Августу» перекладається як «Римському Геркулесу Августу». У цей час Коммод вже не просто наслідує Геркулеса, він вважає себе його земним втіленням. Імператор наказує зводити статуї, де він зображений у шкурі немейського лева, і переносить цей образ на монети. Його культ самопрославлення сягає безпрецедентних масштабів. Він наказує перейменувати назви місяців, легіонів на свою честь і навіть сам Рим. Місто відтепер має називатися колонія Луція Аннія Комодіана, а його мешканці – комодіяні. Стародавній історик Діон Кассій писав, що Коммод бачив у собі нового Геркулеса, покликаного започаткувати золоту добу. Цей сестерцій – матеріальне свідчення його самообожествлення. Він поєднує в собі ідею сили, тріумфу та водночас зарозумілості, що межує з безумством. Наприкінці грудня 192 року, всього через кілька тижнів після випуску цієї монети, імператора було вбито у власній лазні його спаринг-партнером, рабом-атлетом на ім'я Нарцис, який задушив Коммода за наказом його оточення. Цей сестерцій став символом останнього спалаху династії Антонінів, монументом марнославства правителя, який повірив, що став Богом.